У кого є шестерка, тут ходить перший.
Ми прийшли у молодіжний простір «Custom» у день настільних ігор. Хтось грає у класичне «Уно», хтось у футбол, а хтось зависає за ігровою приставкою. На стінах графіті, багато постерів, приглушене світло і сучасна музика. Здається, тут є все для того, щоб підліток почувався у своїй тарілці.
Тут дуже гарна обстановка, тут гарні ігри круті, і люди теж просто бомба.
Молодіжний простір «Custom» з'явився в Ірпені рік тому завдяки Тетяні Геращенко. Для підлітків вона просто Теті.
Теті, боже, це моя любов. Я дуже люблю Теті, вона така добра, дуже позитивна, е, дуже чуйна і дуже хороша.
Вона постійно за когось піклується, вона постійно думає, що нам можна таке новеньке показати, або новеньке щось зробити, або таке, щоб це було якось творче, екстравагантно якось.
Тетяна розповідає, надихнули її до створення такого місця для молоді підлітки, які вечорами збираються біля супермаркету «Новус». Вона народилася в Ірпені, як сама каже, вижила у дев'яності і добре знає, до чого може привести підлітка вулиця і погана компанія.
Я почала до них ходити вообще туди. Купляла їм чіпси, колу, сідала з ними, спілкувалася. Мені хотілося дізнатися проблему їхню, чому вони там всі. І ще в нас є такий район Оболонь, його всі молодь знають, це де на лавочках вони збираються і пиячуться в центрі. І там теж вони дуже погані речі з собою роблять і до інших ставляться.
Саме щоб забрати молодь з вулиці, Теті вирішила створити місце, куди сучасні підлітки хотіли би приходити. У цьому її підтримав чоловік, троє дорослих синів і друзі.
Ми запросили молодь і сказали їм, робіть цей простір, ми разом з вами, і наші друзі допомагали фінансами, і ми разом це все робили. От все, що тут зроблено, це все робила молодь. Тобто молодь, яка сама прийшла, вони фарбували стіни там, оці постери. І ми потихеньку диванчики розмальовували, і ми потихеньку-потихеньку його облаштовували, робили так, як вони хочуть. Питали, що, що буде для них корисне, важливе, і таким чином за два місяці ми його зробили.
Я був впевнений, що воно зайде. Був такий невеличкий страх, ну, коли ми робили першу вечірку, що може ніхто не прийде. Е, ну, таке переживання було. Але ми зробили першу вечірку і прийшло понад сто людей десь.
Зараз простір «Custom» відкритий для молоді шість днів на тиждень. Щовечора тут відбуваються якісь активності.
В понеділок у нас музичний день, це ми маємо інструменти, і молодь приходить, вчиться грати. У нас є музиканти, які їх вчать на барабанах, на гітарі, на синтезаторі, на кахоні. Вівторок у нас дискусії. Ну, молодь каже, ми хочемо поговорити там Е, Про булінг. Добре, я шукаю психолога або людину, яка спеціаліст по цьому питанню, і приходить ділиться або про кохання, або про дружбу між хлопчиками і дівчатками. Ми навіть піднімали теми залежності. Ну, все, що їх турбує, ми все обговорюємо.
А ще тут проходять безкоштовні заняття з англійської, арт-вечори, кіноперегляди і тематичні вечірки. Щовечора сюди заглядає від двадцяти до п'ятдесяти підлітків. Якщо настрій не дуже, то можна не розважатися, а просто посидіти і поговорити з друзями.
Custom – це не тільки про вечори музики, дискусії, настолок та вечірок. Це про прийняття та підтримку.
Взагалі тут а, можна розповісти про а, якісь свої проблеми чи те, що тебе турбує, тривожить, і тебе вислухають, тобі запропонують допомогу.
Якщо у тебе якісь проблеми або ти просто хочеш поспілкуватися, тебе завжди приймуть, не засудять. Е, Ти можеш е, розраховувати на підтримку. Це найголовніше.
Попри те, що підлітки почуваються у цьому місці дуже вільно і розкуто, тут є свої правила.
Ми не дозволяємо вживати тут алкоголь, наркотики, ну, нас не палять тут. Також ми не дозволяємо принижувати інших, булити інших або хейтити, поважати один одного, приймати також один одного. Такі правила.
У молодіжного простору «Custom» є своя сторінка в Інстаграмі та власний телеграм-канал, тож можна легко слідкувати за подіями, які там відбуваються. Тетяна каже, збирається продовжувати цю справу, поки сюди приходить молодь.
Я би, мабуть, захотіла закритися і закінчити, якби тут нікого не було. А якщо молодь іде і їм це допомагає, і коли я їх всіх зустрічаю, вони мене обіймають, то я розумію, що я все роблю те правильне, що їм потрібно.